Всім привітання! Поділюся коротеньким відео, буде для когось корисно. Як від себе ці ланци, що нас сковують, ланци всяких цих гріхів, негативні новини, таке прикро комусь. І ця людину зв'язує ці ланци. І досить сильно сковують ці ланци, не дають їй піти вперед, навіть один день правильно прожити. Потрібно, щоб ці ланци від, відсікти, відрубати, розірвати від себе всякі ці гріхи похоті. Це все таке неправильне. Потрібно звернутися до Бога, до Ісуса Христа е, за допомогою, тому що ми бачимо безсилі. Е, молитва допомагає в цьому. Потім допомагає простенькі вправи, віджимання для чоловіка, присідання, е, ходьба. Ну, небагато, навіть один кілометр ти вже пройшовся, ти вже від... розірвав оце таке всяке, ну, не, ну, непотрібне, що сковує нас. Так що поборіться, воно варто, щоб розірвати цей ланц у своєму життю і піти вільніше вперед.